Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Російська актриса Лія Ахеджакова, яка з перших днів вторгнення підтримує Україну, виступила з виставою. Під час її гри на сцені один з глядачів розпилив перцевий балончик, хоча сам він це заперечує. Лію терміново вивели із зали. Очевидці повідомили, що чоловік із зали розпилив перцевий балончик, тому співробітники театру «Современник» були змушені перервати виставу. За даними телеграм-каналів, за нападом стоїть Ф С Б, якому ще живий Путін поручив мститися всім акторам, навіть глибам, якщо вони підтримують Україну. На місце події викликали співробітників правоохоронних органів. Зараз вони з'ясовують, чи є постраждалі серед глядачів і співробітників театру, які перебували у цей момент у залі. Варто відзначити, що такий інцидент міг статися через жорстоку проукраїнську позицію Лії Ахеджакової. Вона неодноразово засуджувала війну і говорила про те, що після її закінчення дуже хочеться повернутися в Україну. Нагадаємо, раніше Лія Ахеджакова заявила, що Україна досі тримається завдяки генералу ЗАЛУЖНОМУ. Паралельно з цим російська актриса Лія Ахеджакова пожертвувала десять тисяч доларів особистих заощаджень на потреби Збройних сил України. А такий вчинок зробила, бо не хоче бачити українські міста зруйнованими, а людей побитими та спустошеними. Про це вона написала у Інстаграм. Ахеджакова закликала вивести російські війська з України і зупинити це божевільне кровопролиття. Так робити закликала й інших. Додамо, що Лія Ахеджакова разом з іншими представниками російської інтелігенції підписала заяву проти російської агресії щодо України. вісімдесятитрьохрічна російська актриса заявила, що українці змушують путінський режим видихатися та слабшати. Народна актриса Росії Лія Ахеджакова, яка давно виступає проти диктаторського путінського режиму і підтримує Україну в її боротьбі, заявила, що вона втомилася від розв'язаної Росією війни. У себе в інстаграмі вісімдесятитрьохрічна Ахеджакова написала пост, в якому засудила агресивну політику своєї країни. Як же я втомилася від цієї війни, що навіть коментувати нічого не хочеться. Втомилася від цієї уявної величі Росії, боротьби за свої землі, втомилася від Путіна, зізналася актриса. Також Ахеджакова виявила бажання приїхати до України після її перемоги у війні з російським окупантом. Хочу миру, тепла, спокою, хочу бачити людей живими, здоровими і радісними. Хочу приїхати в Україну після її перемоги, адже зараз українці за фактом працюють на два фронти і країну свою захищають і змушують путінський режим видихатися і слабшати, написала актриса. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.